Здійснено замах на Фіцо. Ви, напевне, бачили. Я фото, відео, які можна було опублікувати, запостив себе в телеграм-каналі в шапці профілю. Знаєте, що мене здивувало? Я дивлюсь на деяких телеграм-каналах, як публікують новину. Ми з вами перетворились на, ну, деякі з нас, не всі, ми, слава Богу, перетворились на ну, таких пропагандонів. Ну, інакше в мене немає слова. Я от хочу його вживати, от пропагандонів. От реально ставити інформацію про Фіцо і потрібно обов'язково проілюструвати фото його з Путіним. Так ви можете проілюструвати, ви можете знайти фото, ну, з сцени КВК, там теж Путін був, і там ще хтось був на сцені. Ви можете знайти фото, ну, половини кварталу 95-го з людьми, які підтримують військову операцію проти України. Ви можете знайти на сцені в Україні запрошували тих, хто зараз дає мільйон за збитий, підбитий український танк. Ви можете показати акторів сватів. Я єдиний в мережі, який виступав проти цих сватів. Проти. Тому що, ну, для мене було дивна, дивна постановка взагалі українця там, ну, типаж такий. І що? Тепер вони підтримують військову операцію проти. Ви можете це ілюструвати. Знаєте, от дуже дивна позиція, дуже дивна позиція. Ми от реально деякі наші громадяни, власники каналів, ресурсів, журналісти деякі перетворились просто на пропагандонів. Ми готові розірвати, розідрати людину за її погляди, за її інтереси, за... Ми не знаємо. Ми не знаємо, як Фіцо будує свою політику, щоб у нього в країні його громадянам було добре. Сказати, що немає українців в його країні, не можна. Не підтримували українців? Підтримували. Да, він вибрав іншу позицію. Він на це має повне право. Частина світу підтримали іншу позицію. Африка. Там багато країн, це ж Африка не єдина, але дуже багато країн. В Азії, в Латинській Америці. Ні. От людину, яку сьогодні поранили, і яка невідомо чи виживе, ймовірно, не виживе, потрібно ілюструвати фотографією з Путіним. Ну от інакше, ну, не буває. От не буває. Знаєте, от якщо він не з нами, то його і не шкода, да? А чому тоді ви думаєте, що нас шкода кому-небудь? Чому ви думаєте, що нас шкода? Американцям, французам, німцям, росіянам, казахам, китайцям? Чому ви думаєте, що нас має бути комусь шкода? Не перетворюйтесь на пропагандонів. Ну а фото, відео, телеграм, шапці профілю.